Всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати грати 99 ночей виживання в лісі. Сьогодні буде друга частина, ми попробуємо приручити вовка. І в цьому відео ми вже постараємося його приручити. Я його так само приведу до вогня. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. І ми підемо сьогодні на одного і почнемо виживати. І пишіть в коментарях, хто грає в 99 ночей, а хто ні. І хто грає в Roblox і хто ні. Ну ми сьогодні все-таки попробуємо прожити 100 днів і приручити вовка. Я надіюсь, що сьогодні у нас це вийде. І я поки що хочу ще сьогодні скрафтити, попробувати зробити лайфхак один, скрафтити полки отако вокруг вогня і зробити так, щоб вогонь нічого не робить. І щоб вогонь не треба було, і їди багато наносити, і грядки зробити, щоб не треба було вогонь розжигати і отак культистів. Просто там сидіти і жити можна буде. 1000 днів, надіюсь. 1000 днів це буде прям дуже хорошо, але 100 днів теж буде непогано. І сьогодні, можливо, я пробую залутати жаб'ячий біом. Щас я вовка хочу привести до вогня, якщо я його тут знайду. Якщо він тут буде. А він тут є. О, і уголь є. Ми вже можемо його уничтожати, але я не буду цього робити. Ой, його можна знищити, бо там є ще один. Ось, а от його я вже приведу до вогня. І я його теж знищу, бо тут є куча вовків. Я ще одного ось.